Моя подружка. Я сама йшла, чула, знала, що мають бути, ну, вибори, що за церкву голосувати. Я собі сама пішла з Богом, не сама, з Богом. Бог мені підказав. Син десь по надворю ходив туди, каже, що то збори мають бути. Казав, він сказав, що чув, що збори мають бути про церкву, а мене це заінтересувало, і я таки пішла. Хотіла. І є людей, багато було людей. За церкву ми голосували, за нашу українську церкву. Відки ти є, там собі прав службу, що прийшов до українців. Були такі слова, що це і не порозуміти, що. Я сама була, то я не йду далеко, бо хочу чути, як що кажуть. А співають, є співаки, жінки є, мужики, що співають в церкві, слава Богу.
А як часто ви ходите до церкви?
Ну, як служба є, то, ну, буває часом, що не можу. Морочі, темно в очах мені стає, та й не хочу, би люди збиралися, дивилися. А як добре, мені стає легше, я йду до церкви. 20 з чимось років мені було, як я вже почала так май часто ходити до церкви. А куди люди будуть йти, то би, я знаю, і баби, може, би пили, не лише діди. А так йдуть до церкви. Подякувати Богу, що Бог святий подарував нам, там, чи як город сіється. Колись повна церква, що аж душно було так, що всі хотіли коло дверей, там пхалися, щоб подихати воздухом свіжим. Да? Мало, але йдуть. 94 роки мені. Намучилася, бідувала, і всякої було. Але слава Богу, тепер же ж би Господь дарував би ще прожити, бо дуже, дуже жаль вмирати. Ну, тако я думаю, прошу Бога, аби Господь святий придовжив віка, щоб пожила. А потім, щось думаю, та думаю, та кілько мені років. А, 94, це вже, може, і нема коли, але считаю, що є 6 кроків до 100. Що мені вже 100? <laughs> Йду зараз до зеркала, або ви мене файно поправите, а може, ще якийсь жених мені се трапить. Що ви гадаєте? <laughs>